Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. Сьогодні хочу показати вам, що відбувається у нас з авокадо. Канал у мене про фіалки, але от просто не можу не поділитися з вами таким результатом, таким досвідом, можна сказати, і радістю навіть. Дивіться, я поставила на вкорінення просто заради цікавості. Взагалі-то дитина запропонувала, ну давай поставимо, ну давай. Насінинку з авокадо, просто який вживали в їжу, і поставила його отак вкорінюватись в зіп-пакет і в сфагнум, мох сфагнум. Дивіться, що у мене вийшло. Значить, розказую, спочатку не хотіла авокадо проростати ніяк взагалі-то в таких умовах, навіть от в вологому сфагнумі. Довго думала, сиділо, ну десь більше місяця, мабуть, не було. Я думала, що вже не буде ніякого результату позитивного. І якось забула за нього, залишила його так в тепличці. І через деякий час, от недавно, просто мені потрібен був сфагнум, думаю, візьму з цього пакета, використаю мох. І розкрила, подивилася, тут такі корені великі. Ну, все ж таки весною палка росте, як то кажуть. Дивіться, що у нас тут витворяє авокадо. Зараз просто обережно достану, покажу вам. Дивіться, які величезні вже корінці, вже можна його висаджувати. От така красота. Перший раз пробую пророщувати авокадо. От така вийшла, бачите, такий результат. Просто хотілося з вами поділитися. Зараз я його поки що поставлю назад. А так, думаю, вже можна його буде в горщик. Такі красиві тут гарні корінці. Так, залазь назад. Дивіться, в яких умовах. Просто ще хочеться прокоментувати, наскільки ефективний цей метод не тільки для авокадо. Вологий мох сфагнум, зіп-пакет. Ну, дивитесь, звичайно, щоб не було вже перезволоження, але я вам кажу, що я просто от закрила і забула за нього. Тут досить довго тримається волога, не поливала його. І такі гарні результати. Можна використовувати і для фіалок, можна для черенків, але найкраще от для клубневих, наприклад, глоксинії дуже класно пророщувати. Да, от після для пробудження глоксинії використовувати цей метод. Теж класно в мене вийшло. Дуже дає гарні результати. Так що майте на увазі, кому такий метод сподобався, можете його сміливо використовувати. І покажу вам наш авокадо через 4 місяці. Подивіться, яка краса. Виросла аж отаке, отаке, отаке висотою. Ну, деревце вже рослинка, да? Така от росте в мене, я покажу вам, як виглядає. Я посадила в горщик його невеличкий, мабуть, тут 10 сантиметрів в діаметрі, в цеоліт. І отак ми ростемо на даний момент. Бачите, ну вже листочки з'явилися. Стоїть на фітілі. От мотузочка, сам фітільок. Просто я достала з ємкості, тому що не влізає в мою, вона величезна. Просто обрізана пластикова пляшечка не влізає в мою міні-студію <laughs> для зйомок. От покажу вам наш авокадо. Чесно кажучи, навіть не знаю, як правильно далі за ним треба, який йому догляд, чи треба його прищіпувати, чи ні, це треба все буде з'ясовувати, читати. Це просто перший в мене досвід вирощування подібних рослин. На сьогодні все у мене. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого з вашими рослинами. Пока-пока.